Всім привіт! Мене звуть Юлія, я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні у нас з вами буде огляд і таке перше враження на косметику від бренду. Чекайте, як вам так показати? Від бренду Bless Beauty. Це український бренд, бюджетний, все як ми любимо. Будемо разом тестувати, пробувати, дивитись, що ж там мені приїхало. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити, чи ви підписані на цей канал, також поставити вподобайку під відео, звичайно, якщо воно вам сподобається, і коментарі. Будь-які ваші коментарі і загалом вся ваша активність дуже допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Основні нюанси сказала, нарешті можемо починати. Отака от крихатулічна коробочка. Ну, насправді не така і крихотулічна. Отака коробочка до мене приїхала. Тут у нас є декілька продуктів від бренду Bless Beauty. Давайте дивитись, що там, і разом це все тестувати. Значить, тут у нас буду все вам показувати, діставати. Першим дістаю у нас BB крем, відтіночку 13. Відтінок я обирала сама. Я сподіваюся, що я вгадала. Далі, ой, олівчик для губ, 303 відтінок. Дуже мені цікаво, я прям дуже на нього облизуюсь. Дуже хочу спробувати ці олівчики. Далі, туш для брів кольорова, також відтіночок я обрала сама. Блиск для губ неймовірний, з крутим сяйнням. Зараз будемо тестувати, дуже вже хочу подивитися, як цей голографік буде на губах. І ось такий от пензлик для тонального. Це пензлик флюїд, так що якраз давайте будемо починати з неї. Єдине, що я його не помила заздалегідь, ну, дурненьке, але в мене є експрес-очищувач. Дуже цікаво, я прям вообще дуже зацікавлена в цій формі пензлика. Мені прям, ой, навіть не смердить. Мені прям дуже цікаво, що він і як він. Давайте. Коротше, дуже мені цікаво. Мені ще подобається, що називається Fluid Brush. Подивимось, це в мене номер 25. Зараз, коротше, все-все спробуємо. І, боже, як мене замахав мій стілець, який скрипить, я не можу. Ну, але не вже бенти. Ой, вибачте, я вже... Пані трохи мові по-польськи. Далі давайте починати з, до речі, Bless Beauty в Польщі виготовляється? What? Тут написано, що Bless Cosmetics Ltd – це польський виробник. Прикольно. Окей. Значить, що я робила? Я нічого не наносила на обличчя. Я не наносила жодних якихось баз, тому що мені дуже цікаво, чи западе воно в пори, чи не западе, як воно взагалі буде виглядати. Так, я сподіваюся, що вгадали з відтінком, але зараз побачимо.
Я взяла найсвітліший. Ніяких там баз я не наносила, у мене тільки зволожуючий крем і зволожуюча база, просто без ніякого ефекту, просто типу зволожує, щоб тримали зволоження довше. Мене трохи обсипало. Мене не обсипало, але просто, бачите, в мене на лобі купа таких тир-тир-тир-тир-тир-тир. Тут от в мене є дружочок. Ну, коротше, таке. Людина припинила пити ракутан. Але насправді все добре. Я вважаю, що це ще дуже в хорошому стані шкіра. Давайте тут побільше. Я пам'ятаю, що я хотіла записати вам відео про свій прийом ракутану. Я обов'язково це зроблю колись. Давайте тако, в цьому році я це точно зроблю. От, ви на мене не ображайтесь. Ну, як можна образитись на те, про що ти не знаєш, я не знаю. У мене дуже багато планів на відео, у мене лежить мільйон косметики, в мене, я вам більше скажу, новинки просто в черзі лежать вже, щоб я їх спробувала. У мене якісь зараз трохи криза така творча, але нічого, я беру себе в руки і знімаю, <laughs> навіть коли дуже не хочеться. Я намагаюсь, я стараюсь, це для вас та й для себе насправді, бо макіяж це для мене, чесно, терапія. І навіть коли мені здається, що нічого не хочу, потім починаєш потихеньку якось робити макіяж і вже стає легше. Слухайте, а відтінок ідеально! Вообще гляньте, ну, дівчата і хлопці, в кого такий відтінок шкіри, як у мене? Ні, треба казати дівчата, хлопці і небінарні особистості. Коротше, всі, в кого такий відтінок шкіри, як у мене, то будь ласка, беріть, подивіться, він настільки ідеально сів, він не окисляється взагалі. Ну гарно, ну я задоволена. Що стосується пензлика, щось занадто все добре. Мені прям дуже сильно подобається. І назва оця Fluid Brush, я б сказала, що воно реально наносить цей BB-крем як флюїд. Якщо чесно, ну, типу, BB-крем, його ж прикол в тому, що він підлаштовується під колір шкіри, та? Тобто в нього є якийсь відтінок, він підлаштовується. Та, в моєму розумінні BB-крем, він все-таки трохи більш легкий, ніж там дефолтний тональний, тому що він якби крем. Але загалом, наскільки я пам'ятаю, характеристика BB-крему, там у нас є CC-крем, є BB-крем, і BB-крем, він підлаштовується під відтінок вашої шкіри. Ну, я хочу вам сказати, тут написано на пакуванні, що він smoothing skin, ну, типу, блюрить шкіру, легке покриття, невагоме покриття і прибирає Ність чи почервоніння. Вибачте, я не завжди мені легко перекладати. Мені подобається, як нанеслось пензлем. Я в захваті. Що підкреслило? Трошечки підкреслило шелушіння, там одну штучку, яка в мене є. Але це тому, що пензлик. Ну, типу, ви маєте розуміти, що все, що наноситься пензлем, це автоматично підкреслене шелушіння, тому що ви своїми рухами піднімаєте всі шелушинки. Я трошки вирішила вбити то все спонжем. Далі, почервоніння приховало, мені подобається, на лобі особливо видно. Чи запало в пори, що мені дуже цікаво. Ну, дивіться, я зараз до вас підсунусь. Значить, дивіться, отак от виглядає мій ніс, да, бачите, отут от шелушіння. Тобто, у мене там завжди воно і скатується, і всяке таке. І отут одразу видно, наскільки запало в пори. Ну, чесно, нічого катастрофічного, все як зазвичай. Тобто, якщо, я не знаю, як у вас, в мене особисто, якщо ти не наносиш базу, ну, типу, щось типу затирки для пор, але я зазвичай наношу не такі дефолтні затирки, знаєте, що вони просто стирають все, просто, типу, западають в пори. Я наношу всякі там блюрячі праймери, і з ними всі тональні, вони не будуть западати. Але тут мені просто стало дуже цікаво, як воно буде виглядати без затирки для пор. І, як на мене, це дуже класний результат. Так, далі, що я хочу одразу сказати, що з цим пензликом я впевнена, що він класно буде працювати не тільки з тональним, а і з контурінгом, і з рум'янами. Я думаю, що це більш такий універсальний пензлик, бо насправді оця форма, вона така класна для пензлика. Вона якраз може мені дуже вигідно зробити мені те, що я б хотіла. Контурінг і всяке таке щастя. Тому зараз ми з вами подивимось. Просто така форма пензля, і такий ворс, він зазвичай класно тушує, реально в такий флюїд, легеньке робить покриття засобів, таких кремових, рідких. Ну, коротше, є в мене думка, і ми її зараз якраз з вами протестуємо. Я не чистила пензлик, бо, типу, воно не дуже має сенс. Ну і хай там залишилось трохи тонального. В мене достатньо такий темний контурінг, якщо він трошки розведеться з тональним, нічого йому не буде. От, що по BB крему, з того, що я зараз бачу, якраз затестую, як воно змішується з іншими засобами, але загалом мені дуже подобається, як він сидить на шкірі. Він такий, ну, по-перше, бачите, тут такий фініш гарний, дуже гарний. Він прям такий трохи вологий, класно видно в цьому світлі, яке я сьогодні виставила. Ну, коротше, класно.
І ще один такий нюансик, що мені дуже сильно сподобалось, я не дуже часто про це щось показувала, але дивіться, бачите, в мене тут волосся на обличчі, в принципі, як у багатьох з вас, і це нормально, вам не треба там цього соромитися, бо, не дай Боже, голити собі обличчя, don't do this, please. Коротше, у мене отут от волосечко на обличчі. І деякі тональні, деякими пензлями, тобто це або проблема тонального формули, або пензля, вони можуть це волосся підкреслювати. Тут такої історії немає. Тобто, я от повертаю голову, воно не залипає в волоссі. Тут класна, насправді дуже класний меч, я б сказала, і формули BB-крема, і дуже багато що залежить від пензля. І це прям, от чесно скажу, це прям такий меч, мені дуже подобається, тому що воно настільки заблюрило мені все, що можна було. Я дуже задоволена. Слухайте, я прям вообще в захваті. Я думаю, що і при нанесенні спонжем, навіть я впевнена, бо я, ну, знаєте, коли ви, коротше, довго користуєтесь і бачите, як себе поводять там ті засоби, які, ну, не зовсім так себе поводять, як вам хотілося б, то ви вже вчитесь розуміти, який продукт, як що буде робити, як виглядає тональний, наприклад, який буде щось підкреслювати, чи як він себе поводить. Ну, коротше, це, я думаю, що всі люди, хто користується великою, ну, типу, мав досвід з великою кількістю косметики, різні там пробував формули і бла-бла-бла, то ті люди вже зі мною погодяться, що ти вже, ну, ти просто вже бачиш. Так от в цьому BB-кремі я бачу, що він, як він ідеально лягає, отак от, як він ліг ідеально пензлем, він так само ляже дуже класно спонжем. Єдине, що пензлем менше буде западати в пори. Це окей, це для всіх тональних працює з мого такого, ну, типу, з того, що я знаю, з того, що я бачу, пензлем, чесно, я більше люблю наносити все-таки тональні пензлем. Якось я довше-довше користувалася різноманітними тональними, нарешті знайшла пензлі, які класно працюють. І от мені більше подобається, да, все-таки нанесення пензлями тонального, а потім просто довбивати їх в шкіру спонжем. Дуже гарно, супер натурально. В мене достатньо темний контурінг, це в мене від Pierre René, він такий трошки тепленький. Слухайте, я просто роблю зараз такий макіяж, не супер якийсь агресивний, активний. Ставлю лайк цьому пензлю величезний. Я би зараз ще ним рум'яна спробувала нанести, тут є в мене таке шалене бажання. Але, в мене тут ще немає ні рум'ян, ні пудри, нічого на світі. Але що я хочу з вами зробити?
Ми з вами беремо ось цю туш для брів. Давайте оформимо брови, а потім я зроблю все інше. Так, тинтуюча туш для брів я взяла в першому відтінку блонд. Ви запитаєте мене: Юля, на що ти це робиш? А я вам скажу, я дуже інколи люблю більш світлі брови, для деяких мейків вони дуже класні. І я якось не фанатка темних бровей зараз, бровей, а? Темних брів. І я більш люблю світлі, тим паче, що подивіться, що це, ну, типу, як виглядає колір блонд. Тобто це не якийсь там супер світлий, бо я зустрічала набагато світліші. І в мене, до речі, є декілька олівчиків відтінку блонд, мені дуже подобається. Що я роблю? Я трошки прочесала брови, ну, мабуть, буде трошки затеплий. Да, для мене буде затеплий відтінок, ну добре. Прочесала брови, і я цією ж тушшю для брів домалюю собі цей свій улюблений кутик, бісить мене неймовірно. Навіть не уявляєте, як він мене бісить. В когось ще така ж є проблема, в когось теж там десь дірка в бровах, яку постійно домальовують, то от ви мене зрозумієте. Просто викладаю собі на руку з щіточки там стільки засобу, скільки я вважаю за потрібним, і просто промальовую отут от таку густину. Слухайте, але цей блонд, він так пасує до мого волосся, мені здається. Бо в мене, я не знаю, тут зараз при штучному освітленні не так сильно видно, в мене таке трохи прохолодне освітлення. Якщо включити тепле, буде капець. І в мене оці руді пасма, в мене, коротше, вигорає волосся на сонечку. І за рахунок цього я стаю така трохи руденька, знаєте. Боже, я ж згадала час, коли я фарбувалася ледь не в червоний. Такий був в мене рудий, супер рудий. І, коротше, тепер в мене просто мій такий натуральний, трохи руденький відтінок. Його видно інколи. Його видно тільки, ну, на світлі, дуже сильно видно на сонечку. І мені здається, що оцей відтінок туші класно буде виглядати якраз з... Ну, мені подобається, з таким відтінком волосся, як у мене, вообще лайк. Ще дуже гарно. Так, домалювала я оцю історію. Якраз так, він фіксується, ця туш фіксується. Ну, відтінок гарний. Єдине, що я не знаю, чи він дійсно настільки підходить. Ну, тобто блонд, наскільки я пам'ятаю, це найсвітліший. Не знаю, чи не варто, типу, мати ще якийсь більш світлий відтінок в лінійці, бо подивіться, ну, типу, ну, об'єктивно, це не зовсім <laughs> блонд. Я зараз дивлюсь на себе, я чудово розумію, що дівчатки, які прям біленькі, Їм це буде трохи затемно. Врахуйте, що він в рижинку йде, да, це відтіночок. Знаю, що багатьом блондинкам, все-таки ми говоримо про відтінок блонд, подобаються більш прохолодні історії, але мені подобається. Так, давайте тепер то все нанесемо туш на брови. І будемо сподіватись, що не вийде, як у мене часто виходить, отакі от штуки. Так, тут у нас 8 мл, тінтуюча туш, нічого не написано. Просто дивлюсь, можу вам щось сказати таке. Написано, що це cruelty free і в відкритому вигляді, скільки? 12 місяців можна зберігати, нормально. Отака от щіточка. Я люблю трошечки коротше, але загалом щітка зручна має бути. А зараз дізнаємось. Фух. Ой-ой-ой. Цікаво. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пігментація у геля. Ого-го, я вам кажу вже. Я вам вже кажу, що пігментація. Подивіться. Прям нічого собі. Я просто тому і не люблю кольорові гелі для брів. Це мій не найулюбленіший продукт. Але просто питання в тому, що я люблю такі брови дуже, знаєте, повітряні, із кольоровими гелями для брів. І вони не завжди виходить зробити їх там настільки ідеально повітряними і непомітними, як я це люблю. Плюс у мене багато ще волосинок над бровами маленьких. Слухайте, воно профарбувало мені все, що могло. Дівчата, якщо у вас мало брів, вам от він підійде. Тому що я вже бачу, що він мені Я не люблю такі брови. Ну добре, нічого. Сама так напхала, намалювала, типу, треба з ним супер обережно. Набагато обережніше, ніж я це робила. Коротше, якщо у вас, як у мене, отут от багато волосинок над бровою, бо у мене їх там багато маленьких, коротеньких, то теж у вас такі, знаєте, одразу брови стануть такі оба. Загалом пігментація, угу, ну реально, це от, якщо ви хочете, да, щоб, ну, от дивіться, так прям воно так сильно, сильно, бачите, то я так ще так мазюкаю, багато-багато пігменту профарбовує класно і профарбовує шкіру в тому числі також. Подивимося, як воно тримає, але вже скажу, що якщо ви любите брови, у вас нема брів і ви хочете собі їх намалювати, то це якби історія якраз для вас. Бо ви цим гелем, за рахунок того, що він і промальовує і шкіру, да? От він мені промалював і шкіру, і волосинки всі, що були, то у вас різко такі будуть бабах брови, просто бабах. Мені просто це не дуже подобається, бо я таке не дуже люблю. Але якщо ви шукаєте такий ефект, ну то от воно. От воно де.
От де така туш, якщо вам треба, щоб вона вам оп-оп і робила бабах. Дуже необережно намалювала, зараз піду за кадром, то все підправлю. Давайте далі зараз будемо дивитися, наскільки ця вся історія буде триматися. Дуже мені цікаво. Значить, у нас лишилися два продукти для губ. Я піду зроблю макіяж весь за кадром, поправлю ці свої брови неймовірні і повернусь до вас, але, звісно, брови в мене сьогодні вище, що я собака з бровами. Все, пішла, поправлю, зроблю далі макіяж, повернусь до вас робити губи. Добрий день! Я до вас повернулася. Я зробила макіяж очей, я нанесла собі рум'яна, хайлайтер і трохи пудрочки. І мені не вистачає тільки губ. І для цього у мене якраз є все, щоб їх зробити. Давайте разом відкриємо олівчик. Він називається Lip Focus. Це олівець для губ і це гелевий олівчик. Ух, як хрустка. Так, тут також є зайчик, який свідчить про те, що це cruelty free, тобто не тестується на тваринах косметика, конкретно цей олівчик. Коротше, я тупа, тупорила дубіна, записала вже вам висновки і не помітила, що в мене не працював мікрофон. Обожнюю себе за це. Ні. Ой. Я дофарбувала губи, я нанесла блиск, я вам тут вставлю, як це було, але, на жаль, звуку там нема, тому я просто поділюсь з вами враженнями. Добре, що не встигла змити макіяж. Значить, швиденько проходимось з вами по фідбекам, по моїм враженням. Да? Да. Ой, значить, починаємо з блиску. Блиск мені сподобався, це голографік. Він на руці виглядає насправді зовсім інакше. Тобто, якщо ви нанесете його на губи без якоїсь бази, та, наприклад, як у мене сьогодні, то це буде набагато гарніше, це буде більше таких от сяючих переливів. Тут рожево-жовті блискітки, дуже гарно, прозора база і дуже багато блискіток. Так, загалом на губах, бачите, як він виглядає, він дуже-дуже комфортний блиск, він не виглядає якось супер-екстра. Ці блискітки класно тут підходять, та? Вони не кричущі, коротше, дуже класний варіант, але якщо ви нанесете без помади на прозорі просто базу, та, тобто просто на губи, то це буде більше таких переливів блискіток. Загалом мені блиск сподобався, там багато відтінків голографіків. Я насправді можу поставити лайк, дуже комфортно, я з ним вже воно скільки ходжу, знімаю, класно.
Смаку ніякого нема, що дуже круто. Все супер, мені блиск сподобався. Далі, олівчик для губ гелевий. 303 відтінок, така припилена трояндочка, але трошечки типу світліша, стійкий олівець, я, на жаль, вже стерла, але я його там терла у всі боки і з ним все класно. Класний, стійкий гелевий олівець для губ, класика максимальна, просто наскільки можливо. Єдине, що він трохи задовго, трохи довше сохне, ніж я звикла. Треба давати йому застигнути, щоб не злипалися губи. Але так, загалом все топ, мені сподобалось. Мені сподобався також ось ця кольорова туш для брів або кольоровий, ну, тут написано, що це прям туш для брів кольорова. Вона дуже сильно профарбована. Єдине, що мені здається, що це все-таки не відтіночок блонд. На моїх бровах та на моєму обличчі з цим макіяжем вона зараз трохи в холодниночку віддає, як мені здається. Але загалом вона така в теплинку, мені підходить цей відтінок, він мені подобається. Це, знаєте, така туш для брів, для випадків, коли от у вас нема брів, у вас нема брів, а ви хочете, щоб вони у вас були, то це той самий варіант, це для вас. Воно вам профарбує всі можливі волосинки, які є навколо брів, тобто зробить такий вау-ефект. І також профарбує шкіру, класно тримається, стійка історія. Точно буду користуватися для того, щоб підфарбовувати собі кутики, мені дуже подобається. Гарно, стійко, мій відтінок, як на мене, класно виглядає. Мені здається, що варто було б зробити ще трохи світліший варіант, бо мені здається, що все-таки, коли воно підсихає трошечки, воно темніше і холодніше стає. Але мені справді сподобалось. Далі штука, яка вообще супер топ, вау, дуже сильно мені зайшов BB крем. Відтінок просто один в один мій. Якщо у вас такий самий відтінок шкіри, от зараз світло класно виставлено, видно, прям це такий відтінок шкіри, та, тобто, що ви бачите на камері, такого відтінку я і в житті. Якщо у вас такий самий відтінок шкіри, так, 100% так, вам підійде, класна історія. Покриття від легкого до середнього можна нашарувати, від легкого до середнього можна нашарувати. Стійкість 24 години не можу підтвердити чи щось таке сказати, але вже я більше 2 годин з ним все класно, нікуди не дівся, з ним все супер. Трошечки підкреслюю ще лущіння, зовсім трошечки, зовсім трохи западає в пори, в мої, наприклад, трошечки де-інде позападав.
І в складочки, але, ну, типу, це робить 99% тональних, які у мене є. І Шарлотти Тілбері, і Маріо, і Estee Lauder, і Елен Про. Коротше, все, що в мене є. Мені здається, я ще ніколи не зустрічала тонального, який би цього не робив. Мені дуже сподобалось. Натуральний фініш, трошки сяючий, дуже гарно, не підкреслив волосиночки, класно виглядає на обличчі, класно відчувається, взагалі ніяких ні сухості, нічого. Коротше, топова штука, буду користуватися, точно лишу собі. Мені прям дуже сильно сподобалось. Вам також рекомендую, там багатько відтіночків. З того, що я розумію, це все-таки виготовляється в Польщі. Ну, добре, класна історія. Мені сподобалось, перекриває і почервоніння, ну, тобто таке середнє покриття, клас. І те, що розірвало мені просто серденько, те, що я вже люблю, це оцей пензлик. Значить, багато брендів продають пензлики ось такої саме форми та синтетичні, як універсальні пензлі, і вони ними і є. Це Fluid Brush, називається, 25 номер пензлика. Це подає, ну, тобто написано, що це пензлик для тонального. Я ним, окрім тонального, наносила контурінг, наносила рум'яна, наносила хайлайтер кремовий трошечки. Все було топ, це супер класна форма, це хороший такий ворс якраз для цих робіт. Класний пензлик, він нічого не підняв, він нічого не зіпсував. Та? Тобто все було супер круто, супер класно. Ставлю йому лайк, я дуже ним задоволена і прям рекомендую вам на нього звернути вашу увагу. І максимально рекомендую BB крем, тому що класно себе поводить для бюджету, це супер штучка, супер знахідка. І він ні з ким не посварився, ні з консилером, ні з кремовими рум'янами, контурінгом, хайлайтером, все класно, нічого не піднімалось, тобто він класно дружить з всякими кремовими історіями, тому що є деякі, які там піднімаються. А оця пара, це взагалі це тупо знахідка, це щось неймовірне і дуже гарне. Загалом я лишилась дуже задоволена цим таким затестом. Всі продукти мені надіслав бренд для того, щоб я їх затестувала і показала вам. В описі шукайте, будь ласка, де їх можна придбати. Посилання на кожен продукт будуть там в описі. Дуже мені цікаво почути вашу думку і ваш досвід. Якщо ви вже користувалися чимось від Bless Beauty, будь ласка, напишіть, що вам сподобалось, як взагалі ваші враження. І особливо, якщо ви користувалися новинками, бо я знаю, що там є ще кремові тіні, ще просто такі тіні, палітри тіней. Дуже цікаво, якщо хтось з вас користувався, як воно вам. Дуже дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам і волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям.
Дякую за всі ваші коментарі. Я все бачу. І на цьому на сьогодні все. Па-па!